215-й день в Канаді, 14.01.24. Сьогодні неділя. Неділя в мене пройшла вдома. Я сьогодні в гольфику. От. І неділя в мене почалась з 11:40, десь пів 12 прокинувся. Без будильника сьогодні спав довше, бо нарешті я захворів. <laughs> Простудився, відчувається проста простуда. Але в мене простуда проходить так, ніби в мене на неї алергія. В мене от, мене заливає, з носа тече, сльози течуть. Зараз ще більш-менш виглядає, ніби вже відпустило. Але по порядку. Встав я зранку. Встав я і що я пішов собі, зробив кави, думаю, щось треба поснідати, але треба і зготувати їсти. Треба зготувати їсти, я вже все подоїдав, ну там ті всі закрутки, консерви, то не чіпаю. І зробив собі кави і паралельно почав підготовку до плову. Курка вже розмерзлась, якраз поставив холодильник. Розібрав курку, промив рис, і думаю, що би то зробити. Пробую, у мене плита не працює. Думав зробити бульйон. Думав зробити бульйон, але плита не працює і, блін, а в скороварці бульйон ще ні разу не робив. Дзвоню, ну, Ренді скинув повідомлення, може, то не тільки в мене. Може, вони відключили 110 і це, і не працює плита. Прийшов, перевірив, ні, тільки в мене не працює. Ну, кажу, добре. Тоді буду робити плов. Відібрав курку, розібрав, м'ясо окремо. М'ясо окремо порозбирав, кості, шкіри окремо. Ну, ясно, що там трохи з м'ясом. І вирішив зробити плов і бульйон. Так і вийшло. Класний плов вийшов, суперовий рис чуть-чуть в скороварці розварився, але не страшно. Рис і рис. Не розсипчастий. І забув дати до плову основний інгредієнт – олію. <laughs> Але вийшов класний плов без олії. Мені засмакував. Звісно, приправ, все як має бути. Плов вже остив, запакував коробочку на завтра. А з кісток, шкіри і оцього всього закинув в скороварку, дав всіх приправ. І там є бульйон. Є функція бульйону навіть. Тож треба півгодини, за півгодини шикарніший бульйон я відкриваю, а він прозорий. Великий слой жиру, кості протушились, що їх їсти можна, м'ягесенький. Класний бульйон вийшов. І думаю, ну як зробити макарони? Треба попробувати в тій скороварці. Попробував в скороварці, вийшло. Вийшло, можна не закривати, це не мультиварка, скороварка. Я думав, що там не можна з відкритою кришкою. Можна з відкритою кришкою, нормально зробилось. І поїв бульйончику. Запрошували мене в гості. Запрошували в гості на варенички, але, на жаль, я захворів. Побачив, може, поїду серед тижня, але зараз, зараз точно ні.
Думав, може, Сем мене завтра підмінить, щоб я посидів вдома, а дзвоню до Сема, Сем каже, в нього горло болить. Все, теж захворів. Ну, не буду вже його шарпати, в нього і так відпустка. Так що цей. Я сказав, що я хворий, в гості нікуди не їду. Зразу може привезти тобі вітамінки, є спеціальні порошки, і це все. Ну, так як я говорив, я з лікарствами лікую 7 днів, а без лікарства тиждень. Так що. Але я люблю попити. Люблю попити лікарства. От. І так само мені подзвонили, з Надією дзвонились. Надя каже: "Так, що там, що там, давай теж всі мене лікувати. Лікують мене більше, ніж я сам". Дала вона мені ось ці вітамін С, безобідна штучка, потужна, де 1000 міліграм, пояснювала, багато не можна. Так що от три таблеточки. І я люблю попивати отаку штучку. Антигрипін, неоцитран. Це простий порошок, там нічого такого серйозного в ньому нема. Зі смаком лимона. Люблю. Парацетамол простий з лимоном. Я вже випив один пакетик, вип'ю зараз ще один перед сном, взяв собі на роботу. І цей. От привезла мені оці приколи, трошечки попив цього. Подивились кіно, відпочили і цей. І все. На сьогодні все. Відео коротке. Зараз гляну в коментарі. Сьогодні що? Я сьогодні цілий день вдома. Трошечки поприбрав, поготував їсти. Їсти наготував багато. Капець, цілий баняк бульйона, макарони, плов. Треба буде то все виїдати. Ну нічого. <laughs> Буду мати що їсти. Завтра, головне, щоб мене завтра не рознесло, бо це просто жах на роботі. Я завтра буду мати купа роботи, купа заявок. Але ну що робити? Я не люблю в ліжку лежати. Я не бачу сенсу то в ліжку лежати, мордуватись, ліпше от по хаті ходити так само. Я тепло одівся, взяв собі гольфик і взяв собі оцю бенч, вітрівочку. І по хаті зручно. Тут в мене в куті, я скинув в телеграм, лід утворився, як в морозилці. Твердий такий, і іній, там профіль металевий, він десь дотуляється до стіни зовнішньої. Аж до хати вже мороз поліз. Але буде потепління. За кілька днів вже буде плюсова температура. <laughs> Все по зимі. От. Отаке от. Все, на сьогодні хватить. Гарного, спокійного робочого тижня.